Так, почали роботу ротаційною бороною. Зараз глянемо, як виходить. Ну, десь так. Ну що воно тут трошки корку розбиває. Вже лучше. Просто б'є ось, бачите, такої сильної мульчі воно не робить, але корку розбиває. Я думаю, це все ж таки буде краще, чим отак ось тут. Все рядом ще глянемо, як воно. Ось отак воно, бачите, забите. Засуха різко прийшла. А тут ось отак ось. Розворушило його трошки. Ось так ось. Тобто я думаю, що хуже не буде. Да й по-любому. Люди, які зараз підкармлюють, вони підкармлюють СЗшками. І вони цю корку просто б'ють. А от касом це ми мусимо бити ротаціонкою, тому що цю корку ми ніяк не уберемо. Пробували боронами заїжджати. Боронами, звісно, не виходить, воно геть загортає її. Коротше, погано виходить. А так, якось так. Щось виходить. Щось буде. Є десь присипає. Ну, нормально. Я думаю, що буде все добре. Саме головне, щоб тепло пішло і хоча б якісь осадки, вже скільки осадків нема. Це, звісно, напрягає. Все буде добре. Дякую всім за увагу.